Декілька слів про питання віри. Питання віри – це, знаєте, як ходити або по тонкому льду, льоді, і постійно є таке, знаєте, якби небезпека туди <laughs> провалитися, або ходити по мінному полю і там підірватися. Але давайте декілька слів по питаннях віри і релігії. От таке питання звучить про те, що, наприклад, є людина, в людини є дорослий син, наша сім'я, наприклад, вона християнська, дітей похрестили з дитинства християни, ну все зрозуміло. А вирісла дитина і сказала, ага, мені подобається, наприклад, протестантська церква, мені подобаються баптисти. І пішла туди. І це зачасту буває конфлікт в сім'ї. От як я особисто до цього відношусь? Я рахую, що ні в якому разі не потрібно приводити до конфліктної ситуації. Мало того, ну, по-перше, якщо це в дорослому віці людина робить вибір, то навіть якщо ми рахуємо, що цей вибір помилковий, ми не маємо права втручатися в їхню долю. Висловити свою позицію так. Але спокійно, толерантно. Але якщо це в межах однієї релігійної течії чи однієї релігії, тому що давайте розберемося, що таке у нас християнство. Християнство – це і православ'я, і католицизм, і греко-католики, і протестанти, а там протестантів баптисти, п'ятидесятники, слуги Єгові і багато-багато інших. Но всі в одній течії, називаються всі вірують в Ісуса Христа, християни. Но є ще буддисти, є ще мусульмани, є ще ж вірні Крішни, є індуїсти, іудеї. То це різні релігії, а це релігія одна, але різні напрямки. І якщо він в одній релігії, чи вона пішов в інший напрямок, то я рахую, що тут ніякої зради, нічого страшного тут дійсності немає. Це його вподобання. Це, а ми можемо помилятися, що це помилково, а може не помиляємося, може це помилково. Ну втручатися особливо жорстко в ніякому разі не можна, тим більше рушити якісь сімейні стосунки. Набагато складніше, і я зустрічав такі випадки серед своїх добрих знайомих, трагічні ситуації, коли з однієї релігії переходять в іншу. Оце може бути чревато реальними небезпеками, ризиками і навіть трагізмами. Ну, наприклад, із християнства жінка перейшла в мусульманство. Таке дуже часто буває. Чому? Вона християнка, вона зустріла чоловіка, чоловік мусульманин, і там стоїть питання дуже жорстко. Якщо ти хочеш, щоб я на тобі одружився, значить ти маєш стати мусульманкою. Вона в душі була християнка, залишається християнкою, вона вивчає їхню мову, наприклад. Вона е, переходить в їхню віру, але, як правило, це потім, е, ну, як кажуть в народі, е, вилазить боком. Ті випадки, які я знаю не теоретично, а знаю конкретно, всі носять трагічний характер. Це інша культура, це інші стосунки, це не, не просто інша мова, це все інше, все інше. І тут підстосуватись до цього дуже тяжко, тому що приходиться себе ломати. Знаєте, це як відірватися від одного берега і не доплисти до другого. Це страшно в дійсності річ, але вже повторюю, що ті випадки, які я бачив, вони, як правило, закінчуються трагічно. Можливо, є й щасливі, я цього не знаю. Але мені здається, що якщо в межах однієї віри, но різні конфесії, нічого тут страшного немає. Но якщо з віри в іншу віру, дуже великі ризики трагізму є і поганих сценаріїв. Ще раз говорю, що питання віри, вони дуже такі, знаєте, внутрішні, вони дуже тонкі, і тут м, треба дуже обережно відноситися до наших рідних і близьких і старатися зрозуміти їх, підтримати. І навіть якщо ми рахуємо, що вони роблять щось невірно, не розривати з ними стосунки. Тому що якщо ми розірвали стосунки, у нас не буде змоги їх підтримати і помогти, якщо їм буде тяжко, якщо це виявилася якась хибна дорога. То хай Господь нам всім дає і мудрості, і любові приймати вірні рішення і жити в любові, а це значить в першу чергу взаєморозумінні і взаємопідтримці один одного. Навіть якщо нам це не подобається, навіть якщо ми це не розуміємо, і навіть якщо ми цього не підтримуємо, ми все рівно маємо любити своїх рідних і близьких. Все рівно. Тому що любов, вона переможе все. Шановні друзі, буду вдячний вже традиційно, якщо підпишетесь на мій ютуб канал і, звичайно, залишите свої коментарі і вподобайки. Наперед вдячний.